Добрий день вам, любі діти! Завітало до нас літо. Тепле сонечко іскриться, скрізь квітки, грибки, травиця. На галявині лісовій чути гомін, чути спів. Це ж метелики літають, пісеньки свої співають. На казковій галявині живуть гарні метелики. Вони люблять сідати на квіти, але сьогодні трапилась пригода. Метелики не можуть знайти свої квіточки. Допоможемо їм. Також і ця квіткова галявина. Які тут чудові квіти. А де ж наші метелики? Треба, щоб вони сюди скоріш летіли. Ось і прилетіли наші метелики. Дітки, скажіть, чи всім метеликам вистачило квіточок? А чи залишилися зайві квіти? Скажіть, чого більше, квітів чи метеликів? Одної квіточки на галявині не стало. А зараз вистачило квітів метеликам? Зараз залишилися вільні квіти? Чого більше, квітів чи метеликів? Кожен метелик сів на одну квіточку, тому їх стало порівну стільки ж. Діти, скажіть, чому метеликам не вистачило квітів? Чому метеликів більше? А що треба зробити, щоб квітів та метеликів стало знов порівну? Можна додати одну квіточку або забрати одного метелика. Кожен метелик сів на одну квіточку, тому їх стало порівну стільки ж. А коли не вистачає квіточки, то метеликам ніде відпочити. Тоді говорять, що квітів менше, ніж метеликів, а метеликів більше, ніж квітів. І навпаки, коли метелик відлітає, то залишається зайва квітка. Це означає, що метеликів менше, ніж квітів.
А ось на галявині коники-стрибунці листочки зелені знайшли, а як розподілити між собою, не знають. Давайте їм допоможемо. Кожного коника-стрибунця посадимо на листочок. Чи всім коникам-стрибунцям вистачило листочків? Значить, коників-стрибунців стільки ж, скільки листочків. Порівну. Дітки, прислухайтесь, хтось співає новеньку пісеньку. Ви впізнали, хто це? Так, це бджілки-трудівниці. Бджілки весело літають, квітам вічка розтуляють. Кажуть квітам, годі спати, ми прийшли медок збирати. Діти, скажіть, чого більше, квітів чи бджілок? Давайте на кожну квіточку посадимо по бджільці. Що залишилося зайве? Так, зайва одна квіточка. Якщо у нас залишилася зайва одна квіточка, значить ми робимо який висновок? Так, що бджілок менше, ніж квіточок, а квіточок більше, ніж бджілок. А що бджілки збирають з квіточок? Вони збирають нектар. А навіщо вони це роблять? Правильно, щоб потім виробити з нього мед. Дуже гарно разом грали, бджілок жвавих привітали. Час прощатися настав, в нас ще є багато справ. Дітки, згадайте, кого ми сьогодні зустрічали? Дітки, ви всі молодці. Правильно відповідали на всі запитання, виконували завдання і допомогли нашим комашкам. Тож, до нової зустрічі!